Зміни, безумовно, треба було проводити раніше. Але сьогодні, на мій погляд, є для цього найкращий варіант, коли є політична воля президента, коли є політична воля уряду, взяти на себе в тому числі політичну відповідальність за певні непопулярні кроки. І ми чекаємо такого ж кроку від народних депутатів України. Система неефективна. І робити вигляд, що у нас все добре в соціальній сфері, і ми можемо всіх всім забезпечити, і нічого не треба змінювати, це ілюзія. Це ілюзія, яка нічого не призводить. Це ілюзія того, що у нас все нормально в пенсійному фонді і нам не треба нічого змінювати. Та ні. За 3 останні роки дотація пенсійного фонду з державного бюджету зросла приблизно на 40 мільярдів гривень. Тобто, простими словами, дирка бюджету Пенсійного фонду України сьогодні збільшилася на 40 мільярдів гривень. Це просто непідйомні цифри, які тягнуть назад пенсійну систему, які не дають нам сьогодні саме дефіцит бюджету пенсійного фонду, який буде вже наближається до 100 мільярдів, не дає нам сьогодні можливість підвищувати пенсії пенсіонерам. 100 мільярдів дефіциту – це лише, щоб виплачувати вчасно і в повному обсязі всі пенсії, в ті мізерні пенсії, які сьогодні отримують українці. Якщо ми проведемо ці реформи, ми взяли на себе амбітне завдання, непросте завдання в нинішній економічній ситуації, що з грудня місяця ми підвищимо всі соціальні стандарти приблизно на 13%. Ми збільшимо і мінімальну заробітну плату, і пенсію. І це має стати якраз наслідком цих реформ. Або ми знов згаємо час, і тоді, вибачте, в грудні нічого не буде. І в грудні ми будемо стояти перед питанням, я думаю, що раніше, Айварас підтвердить. Я думаю, що вже в липні місяці ми станемо перед питанням, як нам виплачувати вчасно пенсії і як нам вчасно виплачувати заробітну плату.